Дуже чудові новини з Польщі для українців, важливі новини за кордону. Друзі, польські силовики викрили шпигунську мережу, яка працювала на Росію. Ця група мала вести підготовку до диверсійної діяльності на території Польщі. Співробітники агентства, друзі, внутрішньої безпеки Польщі затримали дев'ятьох осіб, які підозрюються в роботі на замовлення російських спецслужб. Усі вони іноземці з поза східного кордону Польщі. Шістьох, друзі, затриманих за рішенням суду вже взяли під тимчасовий арешт. Прокуратура також пред'явила їм звинувачення в шпигунстві на користь Росії та участь в організованій злочинній групі. Щодо інших, друзі, трьох затриманих, то прокуратура ними ще займається і конкретних рішень поки немає. Зібрана доказова база вказує, друзі, на те, що затримані встановлювали приховані камери на важливих трасах і залізничних вузлах Польщі, фіксуючи таким чином рух на коліях, передаючи зображення російським спецслужбам, головним чином ділянок залізничних шляхів у Підкарпатському воєводстві, зокрема в околицях аеропорту, поблизу Жешова. Це головний, друзі, пункт перевалки західної зброї та боєприпасів для України. До завдань також підозрюваних у шпигунстві, друзі, входило якраз моніторинг та документування перевезень цієї зброї. За даними польських силовиків, підозрювані також готувалися до диверсійних дій з метою паралізувати постачання техніки, зброї та допомоги Україні. Встановлені, друзі, затриманими камери відеоспостереження джі пі ес-передавачі та інше обладнання вилучено. Інформація, зібрана Агентством внутрішньої безпеки Польщі, свідчить, що групі також було наказано здійснювати, друзі, пропагандистську діяльність з метою дестабілізації польсько-українських відносин, також підбурювати та пробуджувати вороже ставлення в Польщі до країн НАТО, також атакувати політику польського уряду щодо України. Підозрювані регулярно отримували також винагороду від російських спецслужб. У рамках розвідувальної діяльності члени групи систематично також отримували оплату за виконання завдань. Друзі, ось такі хороші новини з Польщі, важливі новини. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!